Власне, минула доба пройшла неспокійно. Відомо, що були обстріли, відомо про зруйноване житло. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, що у вас відбувалося і де?
Я вас вітаю. Ну, якщо брати місто Харків, то ворожих обстрілів цього населеного пункту у нас не зафіксовано. Натомість ми ось на ранок підрахували, у нас під вогнем за добу були тридцять п'ять населених пунктів. Це Шевченківський район, це Богодухівський район, це Чугуївський район, місто Вовчанськ, ті населені пункти, які знаходяться на прикордонні. Це Куп'янський район, це, власне кажучи, місто Куп'янськ. Це ті населені пункти, які наразі поблизу із лінією фронту, це Масютівка і інші населені пункти. Тобто ворог постійно б'є по, так би мовити, і лінії фронту, і лінії державного кордону, навіть по тим населеним пунктам, де вже люди не проживають, виїхали, тому що там фактично зруйновано майже все. Це виключно цивільна інфраструктура, виключно цивільні житлові будинки. Ну і наразі ті будинки, які пошкоджені, ми зараз їх аналізуємо для того, щоб всіляко ну, тобто допомогти місцевому населенню або виїхати, або зробити, так би мовити, оперативний ремонт для того, щоб усунути наслідки таких ворожих обстрілів.
Щодо боєзіткнення, адже от ми, зокрема, Ганну Маляр сьогодні цитували, показували брифінг, що наші сили атакують по багатьох напрямках, зокрема по Дон-, на Донецькому, Луганському, на півдні. А от що на Харківському напрямку, тут більше все ж таки оборона, якісь наступальні дії, про це кілька слів.
Ну, це у нас лінія фронту по Куп'янському напрямку, населений пункт Масютівка. Ми зосереджені у більшості на обороні власних позицій, тому що ворог постійно намагається висувати диверсійно-розвідувальні групи, проводити штурмові дії для того, щоб знайти слабину, так би мовити, у нашій там обороні. Однак під постійним вогнем він вимушений постійно відступати.
Пане Олеже, ще питання щодо безпекової складової. Ми часто густо говоримо про е, замінування, на жаль, територій, навіть деокупованих, де зберігається чимало небезпечних предметів. От, зокрема, напередодні е, харківські ЗМІ повідомляли про те, що в місті Південному Харківщини дитина постраждала від е, вибуху патрону. Е, наскільки є ця ситуація, скажімо так, е, ну, частою, можливо, чи часто повторюються такі прецеденти, зокрема на деокупованих територіях, і що би порадили все ж таки в першу чергу батькам?
Насправді це у нас має, так, так би мовити, стабільний характер. Майже щодня ми фіксуємо травми цивільного населення від вибухонебезпечних предметів. І це наші міни, які знаходяться в лісах, лісосмугах, на пляжах тощо. Це і дійсно ось такі випадки, коли діти знаходять оці фактично предмети просто на вулиці і е, намагаються або нести додому або ще щось з ними робити. Тут потрібна комплексна робота всіх. По-перше, сприймати ліси, лісосмуги, узбіччя як потенційно заміновані. І у випадку знаходження будь-якого предмету, який навіть зовні не виглядає як вибухонебезпечний, його сприймати саме таким і повідомляти або до Національної поліції, або до, відповідно, підрозділів Де Ес Ен Ес.
Пане Олеже, а якщо говорити взагалі про цивільних і, зокрема, дітей, скільки людей зараз залишається, ну, наприклад, у Куп'янському районі, де постійно ведуться обстріли?
У самому місті Куп'янську, відповідно, наразі перебуває п'ятсот двадцять п'ять дітей, п'ять тисяч мешканців. Якщо брати Куп'янську громаду, то, то це біля десяти тисяч людей. Ми наразі розглядаємо рішення, ми вже частину дітей вивезли з тих населених пунктів, які знаходяться на самісінькому, так би мовити, кордоні, і з лінією зіткнення, і з лінією фронту. І розглядаємо ще населені пункти, де, можливо, буде прийняті такі самі рішення, враховуючи військову обстановку, яку ми будемо мати.